Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємося сьогодні з Іваном Ступаком, військовим експертом, колишнім співробітником Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Новий Будапешт для України. Чи не виглядає так, що станом на зараз як отака ніби спецоперація і пастка, куди заманили Трампа?
Ну, дивіться, він ж сам запропонував про Будапешт. По-перше, він запропонував. По-друге, перед цією зустрічю буде зустріч Марко Рубіо, Сергія Лаврова і, можливо, ще дві-три маленькі зустрічі. Ну, дві, це так умовно кажу. Чиновників рангом поменше, наприклад, такі як Стів Віткофф або там ще хтось, для того, щоб узгодити все те, що планується говорити під час, ну, цієї зустрічі. Де вона відбудеться? В Будапешті, ну, неважливо. По факту, то дійсно таке цікаве питання виникає, як Путін туди добереться. Раз. Навіть якщо, наприклад, там Сполучені Штати Америки натиснуть на Польщу і змусять їх дати повітряний коридор, щоб він пролетів, в будь-якому випадку це ж диктатор. Диктатор завжди боїться опинитися в колі ворогів. Одна справа, коли ти летиш на Аляску, ну, де там Україна, десь далеко дуже, а якісь там західні спецслужби так само далеко, а тут Європейський Союз, прокляте НАТО, і ризики зростають в геометричній прогресії. Тому, як на мене, я особисто припускаю, що Будапешта не буде, буде обрано щось більш таке м, прийнятне для російського диктатора. Не знаю, Анкара, наприклад, Ер-Ріяд, ну, щось в такому сенсі, куди можна простіше і безпечніше, і надійніше Путіну переміститися. Тому поки ця зустріч ще не запланована, вона ще, вона тільки анонсована, немає про що говорити, і, можливо, вона відбудеться в найкращому варіанті наприкінці двадцять п'ятого року, або, як кажуть, вже після свят.
А от тут таке ключове, чи справді Путін може дати Трампу припинення бойових дій, тих масованих обстрілів України, бо поки що взагалі на це не схоже. Тобто через деякий час ми знову можемо повернутися до передачі томагавків Україні.
Ні, дивіться, про томагавки мова не йдеться. Я от особисто займаю таку позицію, я не вірю відверто. Я як Баба Яга, я не вірю в томагавки через велику кількість різноманітних ем, обставин. В першу чергу, давайте з того починати, що їх треба купляти. І безкоштовно ніхто їх давати не буде. Вартість кожної ракети мільйона три доларів, це так, для розуміння. І навіть двадцять-тридцять ракет вони погоди не зроблять. Ну от подивіться на росіян, вони позавчора, здається, запустили по Україні двадцять шість балістичних плюс крилатих ракет. Це навіть більше. Це щось змінило? Ні. Тобто, по великому рахунку, вони запустили за один день половину того, що нам планували дати американці.
Якщо б нам давали їх декілька десятків на місяць, тоді б так, окей, можна було б говорити. Тому, ще раз, про передачу мова не йдеться, про продаж мова не йдеться, все поставлено на велику паузу, це елемент торгу, і ми до цього, я впевнений, окей, будемо повертатися, але швидше за все безрезультатно. У Дональда Трампа бажання таке – укласти мир якомога швидше, йому байдуже, де там ті лінії будуть проходити. Ну, погодьтеся, коли ти сидиш за сім тисяч кілометрів від місця, де тривають бойові дії, набагато простіше, взагалі, без жодних там, не знаю, там, проблем на серці або без жодного тягаря, і почати там на там, далекій мапі десь, от, от тут заберіть, тут віддайте, це ваше, це наше, це сюди, це туди, і все, війна закінчиться. Але ж по цій лінії йдуть життя людей, майбутнє країни, м, американському лідеру начхати, бо від нього це дуже-дуже далеко. І він, до речі, що сьогодні буде зустріч з президентом Зеленським, як кажуть, сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин о другій годині за американським часом вона закінчиться, а потім, а потім, знаєте що? Він полетить на відпочинок у Мар-а-Лаго. Тобто, на секундочку, в нього о другій годині дня закінчується робочий день, і він летить відпочивати. Це, до речі, вже буде зараз у Сполучених Штатах, це восьма сорок сім. Ну, тобто з п'ять годин і ми будемо вже бачити зустріч, результати зустрічі.
А чи вірите, що, власне, томагавки злякали Путіна?
Ну, дивіться, його це точно не, ну, свято йому не зробило, але якщо згадати всі заяви попередньої російської диктатури, то згадайте, танки, ні, постачання Україні снарядів, все, це така червона лінія, перейти яку, ну, просто це кінець. Ну, перейшли. Постачання Україні важкої техніки так само, літаки так само, атакамси так само. Згадайте, скільки було, м- я хотів нецензурно сказати, скільки було ем, ем, таких зухвалих речей від російських лідерів, що якщо тільки перші ракети прилетять по російській території або перші безпілотники, це війна. Ну і що? Ну ми тепер сприймаємо просто як серіал двадцять чотири на сім, українські безпілотники летять по окупованому Криму, Волгоград, Білгород, Курськ, Брянськ, ну, Московська область іноді. Тому говорити про те, що він злякався, ні. Вони намагаються зробити максимально так, щоб цих передач не було, або якщо вони відбудуться, то максимально, перепрошую за тавтологію, мінімізувати. Тобто не там умовно не сто одиниць, а там двадцять, двадцять п'ять, а можливо ще й відтермінувати. От зараз, я припускаю, швидше за все Путіну вдалося переконати Трампа, скажімо так, відтермінувати передачу цих ракет Україні. Продаж, скажімо так, продаж. Хоча до цього, в принципі, мова так сильно і не йшла, це більше припущення вже журналістів і нашого інформаційного простору.
От з часу, відколи Трамп заступив на посаду президента, ми постійно бачимо отаке, таку зміну його настрою від замилування Путіним до розчарування. А є якийсь варіант, коли от це розчарування російським диктатором буде таким безповоротним і повним?
Ну, погодьтеся, от, ну, чоловік не має права так вести себе. Я розчарувався, я ображений. Господі, коли я чую, ну, в реальності від там, певних моїх знайомих, коли він каже, я образився, я розчарувався. Ну, мені здається, чоловік не має в своєму лексиконі таких ось слів. Він може сказати, не знаю, там, мені не подобається ця людина, я його там ненавиджу, терпіти не можу, не хочу з ним спілкуватися, там, це мій ворог, я там вирішив, я вирішив, я це реалізовую. Тут, ну, така собі позиція. Я розчарувався. Господи, ну окей, ти розчарувався, ти говориш на весь світ. А далі що? А потім знову там, ти, ти закохався в нього. Мені дуже сподобалося, як буквально на днях написав, ну, вже біженець, не біженець, Олександр Невзоров, росіян, який приїхав до України, і він за Україну максимально топить, і він написав, що Путін, Путін, най, найкраща його риса – це володіння, ну, тієї риси, якою він володіє, це секс по телефону. Він настільки красиво зваблює Трампа, що кожного разу він просто виходить після цих розмов задоволений, заспокоєний і якийсь, не знаю, там, з якимось майбутнім очікуванням якоїсь майбутньої зустрічі, яка там буде десь за декілька тижнів, за декілька місяців. А Путін таким чином знову і знову виграє час для своєї війни. На жаль, для європейців, от ми це сприймаємо так, війна кожного дня, для європейців це просто рутина. Ну, знову обстріляли, ну, якесь там нове місто, яке вони ще не знали. Ну, загинуло там не п'ятеро, а десятеро людей. Ну, хорошо, у них свої проблеми. Про катаклізми, зелений перехід, популяції бобрів, підвищення податків, там, не знаю, нелегальні мігранти, урагани якісь. Тому що раз вони живуть власними своїми проблемами і проживають своє найкраще життя.
Я погоджуюсь, що коли ти десь далеко від війни, то її начебто й не існує, тому що тебе там немає. Але от як, не знаю, докричатися до світу, можливо, ще привернути до себе увагу, чи знову ж таки ем, тільки на себе сподіватися?
Ну, дивіться, те, що я бачу, те, ну, від, відштовхуюсь від мого спілкування з європейцями, вони кажуть, що ми віддали, ну, максимально все, що було можливо у нас. Вони кажуть, у нас і так немає всього того, про що, ну, що нам потрібно самим. Ну, ми передали вам більше, ніж повинні були залишити навіть собі. А, як кажуть німці, нам потрібно мінімум два роки, щоб бути готовими до майбутнього протистояння з Російською Федерацією. Мінімум. Ну, звісно, в найкращому варіанті вони кажуть, ну, років п'ять-сім, але, ну, менше двох років, ну, то взагалі не варіант. Ми тільки-тільки переходимо на оці ось військові рейки, ми заклали бюджети в попередні роки, Тільки зараз купляється то обладнання. Тобто передати щось більше нам е, після цих чергових ударів, на жаль, європейці не можуть. Американці, ну, в принципі, в них є, але вони чомусь е, жмуться і кажуть, що ні, у нас і так мало залишилося. Так, вони собі малюють там майбутню війну з Китаєм. Але яка це буде війна? Ну, це буде кінець світу. Якщо Сполучені Штати будуть воювати з американцями, ой, перепрошую, з китайцями, це точно буде вже кінець того цивілізованого світу, який ми знали. Бо Китай, наприклад, забезпечує дев'яносто відсотків, увага, дев'яносто відсотків потреб в рідкоземельних металах всього світу. дев'яносто відсотків. Ну, якщо він там перестане продавати літій, там якісь магніти спеціальні, то мікроелектроніка країн західного світу, вона просто перестане розвиватися. Просто все зупиниться.
Але Україна, ну, все ж, здається, нарешті змогла розвіяти перед Трампом оцей такий міф про непереможну російську армію. І от в Білому домі вже неодноразово говорили про те, що Путін не може досягти цілей воєнним шляхом. Це поки таке головне досягнення української влади за каденції Трампа.
Я думаю, це не те, не те, що влади, це наших військових, хлопців та дівчат на фронті, які на своїх плечах уже четвертий рік, майже чотири роки, вони вивозять всю цю війну, незважаючи на всі проблеми, на незабезпеченість, на там, перепрошую, кидання з боку окремих командирів, з боку окремих політичних керівників, гроші обіцяли, не виплатили, боєприпаси не приїхали. Подивіться, скільки чудових виробів українським військовим робиться буквально на колінках, буквально в бліндажах, і потім ми бачимо всі ці матеріали в, в мережі, в інтернеті, як воно там вибухає, прилітає. Це ж все вигадується ще раз, буквально з коліс, на колінках вигадується, реалізовується, втілюється в життя. Так, американці, можливо, і переконалися, але по факту це нічого не змінює. Тобто немає такої, знаєте, позначки досягти, не знаю, там, температури кипіння сто градусів, після якої наступає абсолютно інший процес. Ні. Окей, ну ми досягли цієї позначки, американці визнали, але чогось фундаментально більшого, на жаль, не відбувається. У американського лідера одна єдина мета – швидше закінчити цю війну, отримати лаври переможця, поплавати, покупатися, приймати ванни в цьому, в світлі цих софітів слави, а, і далі кудись рухатися. Тому йому ще раз, йому не цікаво, по яких кордонах пройдуть лінії розмежування, кому Донбас, кому не Донбас, йому байдуже. Він навіть не знає географічно, де розташована толком Україна, бо скільки разів він плутався. Україна за розміром як штат Техас, але по факту набагато менше Україна, ніж штат Техас. Три океани якісь він там називав. Тобто, ще раз, в нього є проблеми з географією, я думаю, він сильно багато уваги нам не приділяє. В нього є своє власне життя, йому сімдесят, ого, скільки років, в нього відносно молода дружина, і він хоче цим життям насолоджуватися наповну.
Якщо повертатися до справ в Україні, Росія продовжує дотримуватися такої своєї стратегії перед зимовим періодом створювати енергетичну кризу в Україні. Натомість наші воїни, здається, намацали таку болючу точку ворога ен пе зе, і практично кожної ночі у ворога горить якась нова нафтобаза. Чия стратегія зараз бере гору, так би мовити?
Ой, цікаве питання, давайте спробуємо проговорити. М, З однієї сторони, е, у росіян багато м, ракет, багато ракет, ну, треба визнати, ну, більше, ніж у нас є, ну, відверто. Більше дронів, ніж у нас. Ну, щоночі буває там триста, чотириста, ми навіть вже не дивуємося. Згадайте, будь ласка, березень двадцять четвертого року, за весь місяць тоді прилетіло п'ятсот дронів. І тоді всі українці кажуть: господі, п'ятсот за, за, за один місяць, це неможливо, це просто неймовірна цифра. Зараз там триста-чотириста тільки за одну ніч, і українці сприймають, ну, хоч не сімсот, ну, нормально. Тобто у них всього багато. Друге, Україна компактніше. Компактніше, тому пробивати нашу оборону начебто і простіше, облетіти, більша хмара цих безпілотників, ракет, і м, простіше долетіти, влучити в наші об'єкти. З іншої сторони, Російська Федерація довга, довга, велика, повторюю постійно, сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів площа, можна чого, багато чого заховати, але з іншої сторони, ця ось перевага у вигляді величезної території стає величезною вадою. Всі об'єкти банально не захистити. Всього багато, систем захисту мало, і українці змогли знайти ці шпаринки для того, щоб бити по Росії. Якщо ми кажемо за ен пе зе, для України це було боляче. Згадайте, два місяці, от я особисто пам'ятаю, травень-червень двадцять другого року це було дійсно боляче, постійне полювання за паливом, три рази виходиш на полювання, один раз тільки вдало, тобто ось таке життя було. Але змогли налагодити, зараз в Україні немає жодного ен пе зе, але паливо скільки хочеш, стільки і споживай. Великі обсяги постачання дрібними партіями, бензовозами. В Росії такий трюк не проходить. Там виключно ен пе зе і виключно залізничними нормами. Тому Україна дійсно намацала слабку ділянку і починає бити по тому, що росіянам складніше захистити, складніше убезпечити, і шкоди це наносить дійсно дуже багато. Величезна кількість ресурсів, грошових маю на увазі, отримується Росією саме від торгівлі нафти.
Ще до розмови з Путіним Трамп неодноразово говорив про український наступ. Як вважаєте, це така більш політична заява президента Сполучених Штатів Америки, щоб тиснути на Кремль? І чи, чи українці все ж можуть перейти в якийсь масштабний контрнаступ?
Давайте, ну, логічно, раціонально. Українці міркують про контрнаступ в форматі, от так, як це було очікувано в двадцять третьому році. Що двадцять третій рік, контрнаступ, ми наступаємо, поїхали, помчалися. А, на жаль, зараз таких можливостей немає, відверто. Я не хочу розганяти там, там все пропало, зрада, але дійсно таких можливостей зараз у нас немає, людей немає, техніки немає, літаків немає, а відправляти хлопців та дівчат просто на те, щоб там давайте штурмуйте заради того, щоб штурмувати, ні. У нас є невпинний наступ Російської Федерації, його треба спочатку зупинити повністю, зафіксувати, стабілізувати, і тільки після цього повертатися до там питань, якщо є дійсно можливості. Швидше за все, контрнаступ, йдеться мова про частини невеличкі. Сумська область і Добропільський виступ, про який говорилося раніше, от там, де українці можуть трішечки вбивати Російську Федерацію. Все решта, я думаю, то взагалі не взлітаюча історія, і, можливо, він знову ж там, Дональд Трамп, десь помилився в оцінці.
Ви згадали про Німеччину, про те, що їм потрібно щонайменше два роки, п'ять-сім, щоб підготуватись.
Мгм. Так.
А пам'ятаєте ті всі історії про те, що в Росії вже немає ракет, Росія там впаде, економіка, все зле, зле, зле.
Так.
І у них так постійно все зле, зле, але виглядає, ну, на практиці, що ні. Що з цим? Все насправді зле? Чи це така, знову ж таки, ну, така дезінформація, чи не треба вірити от в, у, у якісь такі казки? Чи це не казки, чи все ж зле, але ем, подають як добре? Чи ж, чи налагодили, можливо, максимально виробництво і ракет, і дронів?
М, дивіться, поясню. Да-да-да.
Не сплять же ж.
Зрозумів питання, швидко спробую відповісти. Дивіться, в Російській Федерації диктаторський режим, там немає потреби забезпечувати своє населення. Народ, як вони кажуть, не жили хорошо, нечего начинать. От так в такому ключі вони і живуть. Якщо їм завтра, вже, до речі, відбуваються ці процеси, скасовують автобусні маршрути, кажуть, та ну, ми там пішки раніше в школу по сорок кілометрів ходили туди і назад, зараз теж будемо ходити. Вони готові жерти землю, аби тільки показати, які вони сильні. В Європі змушені постійно балансувати військова складова, щоб вона не забирала більше грошей, більше ресурсів, ніж цивільна складова, бо люди в першу чергу в них важливі. Хочуть зберегти баланс. В Росії начхати, забирають гроші в регіонах, е, скорочують видатки, соціалка, наука, там, техніка цивільне, металобудування, вугільна галузь, швидкі, а, там боротьба з онкологією і все в військо. Тобто є звідки забирати. Хто буде а, противитися, для того є відповідна кримінальна стаття в Кримінальному кодексі, і він поїде років на п'ятнадцять до е, тюрми. Тому все просто, все працює, опозиції немає, ніхто не може вийти на протести. Тому, ще раз, гроші для війська Російська Федерація завжди, на жаль, знайде.
Тобто не слід очікувати в Росії якихось голодних бунтів і немає якоїсь в них там, не може бути в них якоїсь точки неповернення, що все, досить, ну все ж таки, ну як можна оці всі знущання, ви кажете, того нема, того нема, сього нема. Є...
Вони звикли, вони звикли, вони звикли, вони жили в Радянському Союзі, коли нічого не було, і зараз вони повертаються, і пропаганда їм розказує, що вам це не потрібно, вам не потрібно ані Макдональдс, ні Старбакс, нічого, ні Гуччі, Прада, вам це не потрібно. Воно потрібно нам, а вам воно не потрібно. І народ це сприймає як, ну ми ж там нація, як вони кажуть, зайвою хромосомою, і ми готові це сприймати сильно. Єдиний момент, коли Російська Федерація просіла, на моїй пам'яті, за час цієї війни, це коли в двадцять третьому році Україна вдарила по енергетичним потужностям в Ростовській області, відбулися влітку відключення аварійні світла, і тоді я був здивований, як швидко росіяни перейшли е, в активну фазу і почали виходити на вулиці Ростова, блокувати і казати, що у нас у холодильнику все пропало, м'ясо, молоко, воно попортилося. Тобто настільки швидкий тормозний е, цей шлях, ну короткий, вірніше, він був, між немає світла, холодильник, і люди вийшли на вулицю. Тому, можливо, саме тут десь треба Україні шукати е, відповідь на своє питання.
Дякую вам за цю розмову. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую.
Дякую, до побачення.